Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це сороковий випуск новин. Після тижня новинного голоду нам розробники викатили стрім, на якому показали купу всілякого цікавого, про що ми зараз і поговоримо. Єдине, що здивувало, якось стисленько було, наче кудись поспішали. Тож не будемо витрачати і ми час даремно, переходимо до новин. І так, всім смаколиків до столику, бо ми починаємо. Розпочнемо з героїв. Перша половина банерів буде реранами Нахіди та Нілу. Що можна сказати про даний банер? Нахіда буде багато популярнішою в крутках, а от щодо Нілу сказати складно. Поки що вона не знайшла для себе великої популярності, але от одна четвірка з другої половини патчу може все перевернути з ніг на голову, зробивши Нілу дуже актуальною, а може і ні, побачимо. Друга ж половина оновлення порадує нас двома новинками – Байджу та Кавех. Серед цих хлопчиків Байджу один з найочікуваніших персонажів, бо чутки про його іграбельність, чи то мрії були, ходили ще з часів початку гри, коли його тільки-но показали. По Кавеху ж можна сказати стисло десь так, дуже файний і унікальний мувсет, а от більш детальну інформацію по ньому, а також по Байджу, ми отримаємо десь на наступному тижні. Разом із новинками буде йти реран Ганью. Цю файну панночку дуже рекомендую особливо новачкам, бо це сильний дамагер, зручний, як би це не дивно звучало, і для прокачки достатньо відкрити всього перші два регіони, а її сігна взагалі може вам впасти із стандартного банеру. По банерам у нас все, тепер перейдемо до нових квестів. Лейла отримає свою квест-зустріч, а Нахіда повернеться у продовженні другої частини свого власного сюжетного квесту. Основною фішкою квеста Нахіди буде відкриття другого тижневого боса регіону sumeru. Нагадаю, першим босом у нас є Скарамуш, а також маленьке спостереження. Другий тижневий бос регіону уже втретє буде відкритий в квесті Архонта. Так уже було з Джунлі, коли ми отримали Аджаху, з Райден, коли ми отримали її пришелепкувату версію, і ось Нахіда із своїм дуже старовинним драконом. З квестами поки що все, тепер до подій. На головній ілюстрації оновлення можна побачити Аль-Хайтама, Сайно та Тігнарі. Тут одразу ж нам розповіли про нову подію, яка буде головною подією самого патчу. За попередньою інформацією, event буде присвячений змаганням між даршанами університету sumeru. Нам показали представників кожного з даршанів, а мені вже цікаво, як нас туди затягнуть, бо ми ж наче ні учням не числимось там, ні викладачем в університеті. В нагороду за проходження можна отримати корону, примогеми та інші матеріали.
А також забрати у свою команду анемо-героїню Фарузан за проходження абсолютно усіх випробувань. Тепер до додаткових подій. Їх, як завжди, буде кілька. Бойовий event пивоварні розробки. За event ми маємо створити загін, яким можна отримати один з чотирьох випадкових бафів. Бафи отримаємо по одному у забігу. Кожен забіг має три кімнати, тобто теоретично ми можемо отримати за забіг три з чотирьох бафів. Е, ну, звучить цікаво, бо має навіть певні варіанти реіграбельності, так як при проходженні однієї тієї ж кімнати баф може не повторитися і створити нову ігрову ситуацію. Далі дослідницько-випробувальний event «Блискавична піщана буря». В ньому обороняємо такі собі точки інтересу заради досліду. Також ми очікуємо повернення подій із подвійним нагородами у підземеллях на здобуття книжечок прокачки навичок персонажів. І останній event, я не можу інакше назвати це як симулятор штурмової авіації. В ньому ми у вигляді пташечки штурмовика будемо дарувати бавовну хілічурлам, які косплеють в свою чергу нешироких. Сумерська пустеля також розшириться з новим апдейтом. Як же ми цього не очікували? <clears throat> Та всі очікували. Так ось, розробники пообіцяли, що саме ця частина розповість нам більше лору як про Sumeru, так і про прірву, яка знаходиться між Sumeru та Лююе. Нова зона виглядає дуже загадково. З короткого тизеру можна помітити дерева, наче сакури, а також гострі пілони, неначе крижані стовпи, серед яких знаходиться фіолетовий вихор. Це місце цікаве тим, що за легендами саме з цього місця почали наступати чудовиська п'ятсот років тому під час Каенріахської кризи. Більше деталей побачимо уже у самому оновленні. Нова територія принесе нові підземелля, а з ними прийдуть і нові артефакти. Показали два нових набори – Мрії німфи та Блиск Воуракаші. Господи, хто ж таке назву придумав? Перший підійде для гідроперсонажів, адже дає п'ятнадцять відсотків бонусної гідрошкоди за умови двох надітих речей. Або ж при наявності чотирьох штук ваша шкода та гідрошкода буде збільшуватись з кожним стаком, який накопичується під час влучання атакою по противнику. Єдине, що поки не зовсім зрозуміло, за якої умови ми будемо отримувати три стаки підсилення. Просто при влучанні, чи, як написано в описі, треба влучити звичайною атакою, холд-атакою та атакою в падінні. Звучить все це якось дикувато, бо в залежності від того, як буде настакуватись підсилень, він може бути як дуже сильним цей сет, так і доволі посереднім. Тут треба тестувати по факту все це діло, бо щось, ну, Незрозуміло. Блиск Воурукаші дає двадцять відсотків бонусного здоров'я при умові, що ваш персонаж носить дві або три частинки. А якщо ви маєте чотири надітих артефакти, то ви отримуєте бонусні десять відсотків шкоди до ваших елементальних навичок. За умови ж отримання шкоди, персонаж, екіпійований цим комплектом, отримає баф у розмірі вісімдесят відсотків на п'ять секунд. Даний ефект має п'ять стаків. Стаки активовуються навіть за умови, що екіпірований персонаж не на полі бою. І знову нелогічний опис з елементами вгадай сам. По-перше, вісімдесят відсотків – це максимальне підсилення, чи тільки одного стака. По логіці гри і більш-менш стандартних цифрах у грі, то вісімдесят відсотків це максимум, бо якщо чотириста відсотків шкоди, то це було б доволі таки сильне підсилення. А стосовно активації, то окремий, вибачте, крінж. Бо отримати шкоду, будучи не на полі бою, може на даний момент лише одна героїня. І це Дехія. Тобто вона отримала свій сигнатурний сет, який личить тільки їй і більше нікому. Ну, єдине, перші два уламки можуть підійти для когось, кому потрібно додаткове Х П. Таємнича пустеля Sumeru принесе ще більше ворогів. Серед них два нові боси. Один щотижневий, який буде відкриватись у квесті Нахіди. Про це було вже зазначено дещо раніше. Другий звичайний, для отримання ресурсів на нових персонажів. Обидва боси цікаві тим, що мають у собі доволі цікаві механіки. Звичайний бос володіє як мінімум трьома елементами, що видно було у фрагменті. А щотижневий буде мати три фази битви, чого ще не було жодного разу. Крім босів, додано двох нових хіллі-чурлів, які не належать до якогось хіллі-чурлського угрупування, а ходять поодиноко. А от їх зовнішній вигляд каже про те, що це такі собі агенти Фатуї світу хіллі-чурлів. Поговорили про майбутнє оновлення, а тепер повернемось до того, що ми маємо зараз. По-перше, з третього квітня почнеться подія з артеріями землі. Подія триватиме тиждень та даватиме подвійний бонус перші три відкриття артерії землі на день. Також до десятого травня триває подія спеції заходу. Сама подія дуже проста. Швиденько готуєте три спеції один раз на день. Далі їми приправляєте страву і згодовуєте в чайнику комусь із супутників. За це ваші супутники отримують додатковий рівень дружності. Події можна закрити за один день, витративши на нього всього хвилин десять від сили. А також, якщо ви цього ще не зробили, новина актуальна буквально до сьогоднішньої ночі. Зараз у вас на екрані є промокодик, який надасть вам трішечки смаколиків у грі, а також мору. А на цьому у нас все. Ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та коментуйте. Бувайте! І мирного неба нам всім!